Вперше в Івано-Франківську академічний симфонічний оркестр обласної філармонії імені Іри Маланюк зіграє програму під назвою "Музика кіновсесвіту Марвел". За словами директора-розпорядника колективу Мар'яна Микуляка, за кордоном подібні заходи користуються попитом.
Ми цю музику виконували на гастролях в Європі, зокрема в Іспанії та в Португалії. Це одні з найкращих залів Європи, де дуже багато місць, і люди з захватом зустрічали і наш оркестр, і чудово сприймали цю музику. І тому нам дуже було цікаво показати її в нас вдома, тому що раніше ми її тут не виконували.
Програма музики кіновсесвіту Марвел – це 19 музичних фрагментів із відомих фільмів кіностудії. Зі слів диригента симфонічного оркестра Романа Дзундзи, музику доповнюють світлові ефекти, а також відео на великому екрані. Тривалість програми – близько 1,5 години.
Вони не так створені, наприклад, як по порядку фільми, але вони створені сюїтно, тобто за принципом певного контрасту, щоб одна частина, якщо вона йде десь помірна, а друга частина в якомусь трошки швидшому темпі або якось, для того, щоб людина, коли слухала, щоб вона відчувала оцей контраст. Це те приблизно, що є в класичній сюїті. Воно все разом, це має бути таке певне дійство без ведучого, яке просто від початку до кінця тебе тримає як якийсь кінофільм, але кінофільм з живим симфонічним оркестром.
Концертмейстер симфонічного оркестру Анжела Приходько грає на скрипці. Каже, технічно є нюанси у налаштуванні інструмента для такої музики, але в цілому складнощів із грою немає.
Звичайно, скрипка – це класичний інструмент, але дуже популярний зараз і в такій сучасній музиці скрипку використовують, тому що тут дуже цікавий тембр і великі можливості насправді технічні на скрипці. І таких програм симфонічний оркестр подібних ми вже виконували. Ми виконували музику Голлівуду, ми виконували музику Вільямса, Ціммера, а також інших композиторів, які писали музику до фільмів саме. У нас є декілька таких програм, з якими ми і гастролювали за кордоном неодноразово. І з цією програмою ми також гастролювали за кордоном, і це цікаво. І для глядача це цікаво також. Дуже гарно приймають таку музику.
Захід відбудеться в обласній філармонії імені Іри Маланюк 30 травня о 18:30. Частину виручених грошей організатори обіцяють передати на потреби ЗСУ. Наталя Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.